Привіт усім! Сьогодні я хочу зробити салат з капусти, ну і поділюся з вами рецептом. Продукти я купувала в магазині А Т Б. Ну і ще вам ціни скажу. Капуста коштує в магазині А Т Б двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Цибуля чотирнадцять дев'яносто п'ять. Взяла я ще такий майонез Гуляйполе. Тут його триста грамів. І цей майонез коштує тридцять сім гривень та дев'яносто копійок. І ще взяла такий кріп. Кріп коштує тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Тут його сімдесят грамів. Так, далі. Взяла ще таку квасолю у ніжному соусі. чотириста двадцять грам її тут. І ця квасоля коштує сорок чотири гривні та дев'яносто копійок. Ну, заодно і глянемо, чи можна брати квасолю в такій закритій банці. Як вона буде всередині, подивимось. Так, і ще взяла до салату ось таку четвертинку. Ну, до салату взагалі можна би було ковбаску взяти. Ну, мені щось дуже сподобалась така куряча четвертинка. І захотіла її спробувати. Це варено-копчена четвертинка. Е, така четвертинка коштує сто сімдесят п'ять гривень та дев'яносто, е, та двадцять дев'ять копійок за кілограм. А одна четвертинка, вона тут заважила чотириста шістдесят грам, і коштує вона вісімдесят гривень та шістдесят три копійки. Так, зараз я приготую усі продукти і будемо робити салат з капусти. І так, які продукти входять до салату? Це капуста, одна невеличка цибулина, кріп, квасоля, м'ясо і для заправочки майонез. Відкрила я цю квасолю. Ну, дивіться, на вигляд вона така хороша, ціленька вся. А смак вона має нейтральний. Як окрема страва вона не дуже підходить. А ось додати до інших страв, то вона просто супер. Яка четвертинка гарна. Взагалі-то до цього салату можна давати і ковбаску, і можна давати просто відварене м'ясо. Так, зараз я поріжу капусту і поріжу четвертинку. Порізала я вже капусту, цибулю порізала півкільцями, також кріп порізала і м'ясо. М'ясо порізала на такі немаленькі шматочки, ну так, щоб вони відчувалися у салаті. І зараз все з'єднаю і заправлю майонезом.
Усе, салат готовий. Я ще посолила та поперчила за смаком. І получився такий ніжний, легенький салат. Ну і дуже смачний. Так що усім смачного, усім гарного настрою та хорошого дня!